Доброго ранку, любі діти! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, хто це. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капусти пожував. Довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Молодці, це заєць. Зайчик прийшов до нас у гості і приніс з собою кошик з овочами та фруктами. Давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас фруктів і скільки у нас овочів. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що таке кількісна лічба. Кількісна лічба – це визначення кількості певних предметів. Тож давайте порахуємо. Скільки у нас гарбузів? 1, 2, 3, 4. Зайчик приніс 4 гарбузи. А скільки у нас з вами яблучок? 1, 2, 3, 4, 5. Зайчик приніс 5 яблук. А скільки морквинок приніс зайчик? 1, 2, 3. Зайчик приніс 3 морквинки. А скільки груш приніс зайчик? 1, 2. Зайчик приніс 2 груші. Молодці, розумнички. Отже, коли ми кажемо 1, 2, 3, 4, 5, ми використовуємо кількісний рахунок. А зараз давайте ми з вами пригадаємо, що таке порядкова лічба. Подивіться, будь ласка, уважно на картинку і скажіть, хто із звіряток на картинці стоїть перший, другий, третій, четвертий і останній. Зараз нас не цікавить кількість звірят, а цікавить їх порядок при лічбі. Перший у нас буде їжачок, другою буде білочка, третім буде ведмедик, четвертою буде лисичка, П'ятим останнім буде у нас вовк. Отже, ми використовуємо порядковий рахунок при лічбі, коли нас цікавить не кількість, а порядок при лічбі, на якому місці по порядку стоїть той чи інший предмет. І коли ми рахуємо порядковою лічбою, важливо правильно починати рахунок зліва направо, інакше не можна. Ви молодці, чудово впорались з завданням. А зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру «Знайди відмінності і порахуй». Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на ці дві картинки і знайдіть між ними відмінності. Молодці! 5 відмінностей. А зараз порахуйте, скільки іграшок на одній і другій картинці. Вірно, всього 4 іграшки. На одній і на другій картинці по 4 іграшки, тобто порівну. Знайдіть предмети, які допомагають в побуті, і поясніть, як вони працюють. Молодці, розумнички, чудово впорались з завданням. А зараз знайдіть предмети, які потрібні для навчання. Молодці, все вірно. А зараз, дітки, давайте ми з вами пригадаємо, яку лічбу ми з вами сьогодні повторили. Так, молодці, це кількісна та порядкова лічба. А ще ми з вами пограли у цікаву гру «Знайди відмінності і порахуй».